Давід Ссекессі, доктор медицини, лікар-педіатр, неонатолог, клініка Вест-Бранденбурга у Потсдамі. Лікувальна гіпотермія новонароджених. Тема лікувальної гіпотермії у новонароджених зовсім не нова. Вперше це явище було описано в тисяча дев'ятсот шістдесят другому році. На сьогодні є достатня кількість досліджень і даних, які свідчать про те, що охолодження новонародженого з асфіксією доношеного чи пізнього терміну є безпечним і корисним для дітей. У світі щороку близько одного мільйона народжених дітей страждають порушеннями неврологічного розвитку, що виникає в результаті перенесеної недостатності кисню під час пологів. Це порушення викликає ураження мозку новонародженого, що в кінцевому результаті часто призводить до летальних випадків або важкої інвалідності. Серед дітей, які перенесли важке гіпоксично-ішемічне ураження центральної нервової системи, значно зріс відсоток так званих відтермінованих захворювань, які проявляються дитячим церебральним паралічем, епілепсією, аутизмом та іншими порушеннями центральної нервової системи. Відтак наслідком загальної або локальної гіпоксії мозку є психічні порушення. Основні причини виникнення гіпоксії в дітей – це вроджені патології, супутні патології у вагітної жінки, а також ускладнений перебіг пологів. Сучасний стандарт проведення лікувальної гіпотермії у доношених новонароджених дітей з гіпоксично-ішемічною енцефалопатією вимагає лікувальної гіпотермії протягом перших шести годин життя. Невирішеним залишається питання щодо можливих переваг раннього початку гіпотермії у віці після першої години життя з урахуванням різних моделей проведення процедури. Що таке лікувальна гіпотермія? Це поступове охолодження тіла новонародженої дитини до температури тридцять три — тридцять чотири градуси Цельсію впродовж сімдесяти двох годин від моменту народження. Це охолодження відбувається з використанням апарату охолоджувача та покривала з монтованими трубками, по яких циркулює охолоджена апаратом вода. Гіпотермія не є простим механічним охолодженням голови або тіла до тридцяти трьох — тридцяти чотирьох градусів Цельсію, а складним комплексом заходів, які передбачають анестезію, постійний моніторинг і необхідну корекцію усіх систем життєдіяльності. Однією із найважливіших умов ефективності цього методу є початок охолодження у перших шість годин після народження.
Загальна тривала, тривалість періоду терапії до вісімдесяти шести годин. Перше запитання. Яким дітям можна застосовувати лікувальну гіпотермію? Які діти вкрай потребують цього? Чи можуть вони отримати користь від такої терапії? Тут варто застосувати певні критерії відбору. Перше. Діти повинні бути народжені не раніше тридцяти шести тижнів вагітності. Друге. Вага при народженні повинна бути більше тисячі вісімсот грамів. Третє. Вік повинен бути менше шести годин. Четверте. У дітей не повинно бути серйозних внутрішньочерепних крововиливів або серйозних вад розвитку. Німецький досвід засвідчив, що це має бути стандартом лікування дітей, які народилися з асфіксією, і кожна дитина, якщо вона відповідає цим критеріям, може пройти таку процедуру лікування. Водночас використовується монітор функції мозку, який дозволяє впродовж декількох днів безперервно слідкувати за тим, як реагує центральна нервова система. Важливими тут є показники енцефалопатії, які включають порушення свідомості, м'язову гіпотонію або гіпертонію, аномальні рефлекси новонародженого, клінічні судоми або аномальну амплітудно інтегровану Е Е Г з нижньою амплітудою менше п'яти мікровольт або верхньою амплітудою менше десяти мікровольт. Важливим інструментом для виявлення гіпоксично-ішемічної енцефалопатії є амплітудно інтегрована електроенцефалографія, яку слід застосовувати на ранніх стадіях, а згодом скористатися цими показниками у вирішенні питання про покази до лікувальної гіпотермії. В принципі, амплітудно інтегрована Е Е Г також є частиною стандартного моніторингу під час лікувальної гіпотермії та дозволяє зробити певні прогностичні дані. Пороговий показник нормалізації амплітудно інтегрованої електроенцефалографії при гіпотермії становить сорок вісім годин. Важливо, щоб часове вікно для початку лікувальної гіпотермії закінчувалося через шість годин. Після цього ця терапія більше не принесе жодної користі для таких дітей. Переходимо до протоколу цієї терапії. Якщо встановлено діагноз асфіксії, можемо приймати рішення щодо первинного лікування або реанімації такого новонародженого і вимкнути всі зовнішні джерела тепла, тобто обігрівачі, перш ніж оцінимо дані енцефалопатії. Коли прийнято рішення про початок охолодження дитини, перше, що потрібно зробити, це підключити електроенцефалографію. Слід скористатися двома датчиками температури. Один датчик температури шкіри та інший ректальної температури або через катетер сечового міхура.
Дана терапія допомагає уникнути або зменшити наслідки важкої асфіксії, перенесеної при народженні, а також дитячого церебрального паралічу, втрати слуху чи зору, значної затримки розумового розвитку, аутизму, епілепсії та інших захворювань, пов'язаних із недостатнім рівнем насичення киснем клітин мозку новонародженої дитини. Дітям необхідно провести знеболювання, незалежно від того, чи вони знаходяться на штучній вентиляції легень. Морфін можна використовувати як седативно-знеболювальний засіб. Інколи це необхідно для того, щоб адекватно заспокоїти дитину. Пупковий катетер або периферичні судинні катетери важко вставити, коли дитина вже досягла потрібної температури. Головне завдання – досягнути показника температури тіла новонародженого тридцять три — тридцять чотири градуси Цельсію протягом однієї години. Відхилення від цільової температури може бути лише в тому випадку, якщо до цього змушує стан кровообігу дитини. Загальна тривалість періоду втручання – вісімдесят шість годин, яка складається із двох фаз. Перша фаза – активне охолодження – сімдесят дві години від моменту початку охолодження дитини. Звичайно, потрібно постійно стежити за температурою тіла та здійснювати клінічний моніторинг будь-яких симптомів болю. Частота серцевих скорочень повинна бути в діапазоні від вісімдесяти до ста. Якщо вона значно вище ста скорочень, то варто подумати про те, чи дитина не відчуває біль. Крім того, слід контролювати дозу або інтервали між прийомами препаратів, що виводяться нирками. Друга фаза – зігрівання. чотирнадцять годин активного поступового зігрівання після фази охолодження. Рекомендована температура становить нуль цілих п'ять десятих градуса за Цельсієм на годину. Із нашого досвіду ми повинні зменшити її вдвічі. Зігріваємо дитину приблизно на нуль цілих двадцять п'ять сотих градусів Цельсія на годину. Це означає від тридцяти трьох з половиною до тридцяти семи градусів, тобто приблизно до чотирнадцяти годин фази зігрівання. Це варто робити повільно, тому що це надзвичайно чутлива фаза для виникнення судом. Одночасно реєструється запис електроенцефалографії, що дозволяє коригувати температуру. Важливо зробити ем ер те головного мозку новонародженого після закінчення фази зігрівання. Таким чином можемо оцінити ймовірні гіпоксичні ураження. Окрім того, варто провести спектроскопію з метою отримання прогностичних даних.
Є кілька проблемних питань, пов'язаних з лікувальною гіпотермією. По-перше, зміщення стандартних значень. В основному, як уже згадувалося, ми маємо легку синусову брадикардію, тому охолоджені діти повинні мати нормальний пульс між вісімдесят і сто, максимум сто десять скорочень за хвилину. Крім того, можна спостерігати легку тромбоцитопенію, порушення коагуляції, обмеження функцій нирок, тому це слід враховувати. Насправді, ми бачимо у дітей у контексті гіпотермії з гіпокапнічним аналізом газів в крові, хоча цьому насправді слід запобігти, оскільки це є несприятливим для дітей. Звичайно, можуть бути побічні ефекти седації, щонайменше закрепи, проблеми зі шкірою, як, наприклад, склероз шкіри чи некроз підшкірно-жирової клітковини, що пов'язаний з гіперкальцемією, а це означає, що варто регулярно рухати дітей під час лікувальної гіпотермії, принаймні кожні вісім годин, щоб запобігти некрозу жирової тканини. І все ж, якщо ми не змогли цього уникнути, то слід припинити прийом цими дітьми вітаміну Д. По-друге, як щодо охолодження недоношених дітей, які народилися до тридцяти шести тижнів вагітності? Загалом слід бути дуже обережними у цих випадках, оскільки вага недоношених дітей при народженні може бути меншою тисячі п'ятисот грамів, що виключає застосування лікувальної гіпотермії. Актуальним є також питання про доцільність лікувальної гіпотермії у дітей з легкою гіпоксично-ішемічною енцефалопатією. Фактично, на практиці для дітей з легкою гіпоксично-ішемічною енцефалопатією часто застосовується лікувальна гіпотермія. Згідно з даними останніх досліджень, без застосування лікувальної гіпотермії підтверджено погані результати у двадцяти п'яти відсотках цих пацієнтів. Чому так відбувається? Дослідження тривають. Інше – це питання харчування в умовах застосування лікувальної гіпотермії. Встановлено, що не було таких ускладнень, як сепсис або некротичний ентероколіт, а також не було втрати ваги. Дуже важливий аспект, якщо ми проводимо лікувальну гіпотермію з седацією та аналгезією. Цей момент має велике значення, адже морфін зазвичай є препаратом першого ряду, але слід пам'ятати, що розщеплення морфіну сповільнюється під час гіпотермії, проте відбувається затримка печінкового очищення після асфіксії. Тому дуже важливо збирати всі дані протягом всієї фази лікувальної гіпотермії, включаючи зігрівання. І насамкінець кілька слів про судоми після гіпоксично-ішемічної енцефалопатії, оскільки вона є найчастішою причиною неонатальних судом. І всі ці напади Часто легко виявити за допомогою амплітудно інтегрованої електроенцефалографії, а з іншого боку, лікувальна гіпотермія може зменшити ці напади. Препаратом першого ряду для лікування гострих судом у новонароджених є фенобарбітал. Однак існують відмінності щодо вибору препарату другого ряду. Тут багато клінік використовують леветірацетам, інші – фенітоїн, а треті обирають бензодіазепіни. Для терапії від рефлекторних нападів корисний результат може дати уведення лідокаїну за спеціальною схемою.